Чоловічі в'язані, бавовняні, шикарні светри UP to Fashion від бренду Aldi лише триста чотирнадцять гривень за ось такий класний светрик. А їх в лоті буде сім, представлені в чотирьох кольорах. І ціна лоту дві тисячі двісті гривень. Показую, як вони виглядають. Іде у них напівблискавка, дуже приємна фактура, повсякденний такий для повсякденного використання, манжетик, манжетик. Вони без пакування, але, можливо, буде ось така бірочка. По матеріалу тут не видно, покажу вам ось тут іде п'ятдесят відсотків бавовна, п'ятдесят відсотків поліакрил. Це означає, що вони м'які, тепленькі, легенькі, швидко сохнуть, не косючі і е, зігрівають. Ось такий може бути варіант графітового кольору. Далі є ось такий варіант зеленого кольору, дуже класні. триста чотирнадцять гривень, розміри від елічки, о, від емочки до двох іксів ель. Варіюватися можуть в лоті. І ось такий представлений ва-, м-, матеріал. Нагадую, що вони легенькі, але водночас м'якенькі і дуже класно зігрівають. Їх придбати ви можете у нас, зателефонувавши або напиша-, написавши нашим менеджерам. Їхні контакти ви можете знайти знизу під відео, а також там є наш сайт для того, щоб ви подивились весь асортимент нашого товару.